Всім привіт, Osmia Volyn вітаю вас. 18 травня, неділя, 8 градусів тепла, але по відчуттях ніби як 5. Ну і якщо рівняти з минулим сезоном, у мене так довго ще осмії не водилися, як старався якось декілька партій, але вони швидко відпрацьовували. А тут через холода, бачите, відтягують вони цей процес. І от, по суті, одна з останніх, <laughs> ще декілька є, а тут ще, правда, ховається. І вона, от бачите, їй холодно, а вона все рівно ледве-ледве переміщається, а вона хоче закрити трубку. <laughs> Да, що ти, Масік? Ну все, не сварись, не сварись. Все, ледве-ледве. Ну все, біжи до себе там. О, що. Да, дуже їм некомфортно зараз. Але спостерігав ще за таким дійством під кінець сезону в багатьох з них вже крила, бачите, порваті такі, ну якість не дуже, можливо. В деяких навіть вуса от відірвані, от такі трудяшки, що геть їх потріпало так. Тут, напевне, теж, да, є ще якісь останні маленькі, бачите. Доповзують, доповзують. Важко їм ця весна далась. Не видно, не видно так. Важко, ледве переживають. Крила теж обірвані вже. Ну нічого. Так, тут теж, на жаль, камера. А, ні, передасть ось. Бачите, теж ще. Останнє, останнє. Геть дуже повільно. А, і ось тут. Ну, живучі. Оце пізніше випустив їх. І от тішусь тепер. Та, є ще, бачите, думав, вже немає осмій. Вихідний день, думаю, вийду, гляну. А ні, працюють.
Ну і якщо взяти, то розтягувати осмій, бачите, от так як в мене ще є декілька, залишилось вже 18 травня, то на сьогоднішній день у мене активно цвіте полуниця. Ну і в принципі різнотрав'я. З таких плодових дерев вже все завершено. Тому можна, бачите, і дотягнути. Клас. Відео насправді просто інформативно для себе, що в такій порі, 18 травня, ще осмії є. Це прекрасно. Всім гарного дня.